Так, ну що, двадцять третє березня. Розпочали ми боронувати, закривати вологу. Тривога, не працює навігація. Ну нічого, ми можемо і так працювати. Так, попередник у нас тут пшениця. Сіяли в тому году ріпак. Ну, ріпак не взійшов. Ні, ну він взійшов. Гарно взійшов, дуже класні рядочки нарізались, но не хватило, по-перше, вологи раз, і дуже сильна жара вдарила. Він просто, ну, семидольки у нього сразу же відсихали, він засихав. А рядочки, в принципі, були. Ну тут так, невеличкий дощик був, то і, то і не получився тут ріпак. Не везде вийшов ріпак, не, не везде залишився. Ну нічого, буде тут соняшник. Тим більше на тій стороні у нас там кукуруза, ми нічого не робили. Будемо прямим посівом сіяти там кукурузу. Ой, кукурузу, соняшник. Шлейф борона, бачите, бур'яни витягує. Ну, бур'яни, пшениця. Дивіться, як гарно розкустилась. Класно виходить. Ну, не все вириває, бачите. Гарно виходить. Взяв по діагоналі, так, взяв по діагоналі. Будемо щось рости. Ну, дивіться. А руки ще пам'ятають маркера. І зачем нам та навігація, да? Гляньте. Відбив. Вручну. Красота? Я ж мені сподобається. Так, слідів не залишається ніяких після трактора. Дивіться, все ровненько. Дуже гарно виходить. Нема ніяких слідів. Класно виходить. Ми дочекались до того часу, щоб земля більш-менш була вже готова. В сире не захотіли залазити. Бачите, хоча на деяких полях, де м'якше, де твердіше, корка така є. Ну, я ж кажу, ми чекали до останнього, щоб іменно земля підійшла. І зараз почали боронувати. Ну, я думаю, виходить дуже, дуже гарно. Як скажете, що компактоматом така проходять. Ну, тут, мабуть, ми будемо посіяти. Ну, тут соняшник планується сіяти, але е, будемо сіяти на, на цьому полі без лап. Будемо дивитися. Тут будемо сіяти без лап. Нашого шлейфу шлейф борона Greenplane п'ятнадцять і п'ять, по-моєму, метра. Вона йде, не знаю, вітер буде дуть, вибачаюсь.
Ось така борона Greenplane п'ятнадцять, или яка вона там метрова, п'ятнадцять, шістнадцять метрова. Дуже класна борона, тим, що подобається, що вона слажується наперед, все сложилося, розложилося, дуже удобно, компактно. Бо є ми ще, помню, розглядали шліфборону Макферлайн, так вони ці крила просто назад слажуються туди. І її, во-первых, щоб розложити, дуже місце треба. І этот, ну, це цієї компактніше і краще. Вона їде тільки на цих двох колесах. Це все забігло туди, вверху їде на навіс, ну, на цьому дишлі. Так що отака бороночка. Джонік, я думаю, всі знають вже, що це за Джонік. триста сімдесят. І така краса виходить. Так, їдемо, покажу вам в полі, як воно буде получатися. І так, все, ми вже налаштую свій навігатор. Бачите, ми йдемо стик в стик. Вручну немає зв'язку. Швидкість вісімнадцять кілометрів, де на якому полі швидше, на якому медленніше. Ну, в принципі, вісімнадцять, від шістнадцяти до дев'ятнадцяти кілометрів, смотря де яка, яке поле. Якщо якщо з цими, з ямками, бо, бачите, навіть нагрузка пригає. Загружений повністю. Така борона нелегка. Якщо що, то це коли в маленькому цьому працюю, на маленькому, то це в нормі. Як мені сказали хлопці. Ну так. Расход пального. Е, по-моєму, все миттєвий один, один і два літра. Не, не може бути. А може і буде. Не знаю, щось. Мені кажеться, буде більше. Краса виходить. Дивіться, як навігатор працює. <laughs> Так, друзі. Будемо далі готуватись до бризкання, вносити інсектицид на поріпаку. Напевно, що це буде завтра, а може і сьогодні. Час ще є. Так що працюємо, сезон відкриваємо. Так що всім мирного неба, все буде Україна.